Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас знов е, самий найпопулярніший <laughs> автомобіль, мабуть, в Україні Volkswagen Passat N M S Америка, в народі іменуємий B сім. Е, зачастую з ним одні і ті ж проблеми. Радіатор пічки не дає тепла. Дійсно тестуємо. Зараз проводимо заміри. Правий дефлектор з правої сторони, він забивається як можна найбільше. І в ньому зараз двадцять три градуси. двадцять три – це холод. Просто немає зовсім ніякої теплинки. Глянемо з інших. Е, правий середній вже бачимо більше йде. двадцять вісім і, ну, двадцять сім з половиною до двадцяти восьми доходить. Тобто більше. Дивимося далі. Середній лівий бачимо, що сорок три вже набрав і продовжує набирати, тобто десь, ну, може до п'ятдесяти дойде. Тобто різниця. Тут двадцять три з правої сторони, потім більше, потім ще більше. І з лівої сторони крайній водійський може бути як середній лівий або навіть трошки біль-, більше. Це все говорить про те, що радіатор пічки забитий. Він забивається з дальньої сторони і, е, починає права сторона х-, е, хуже гріти, гірше гріти, чим, е, водійська. Е, в даному автомобілі ми будемо промивати всю систему охолодження заміною антифризу, включаючи радіатор пічки, і поглянемо на результат. Поїхали. Е, бачок системи охолодження як індикатор, він, е, темний, мутний, брудний. Антифриз уже бачимо темніший, тому потрібно все промивати, все мити. Е, промили систему і, е, на дуже гарна ситуація, що, е, трохи бруду є, там під стінками лежить міл-, мілкий, але це ж врахується, що це майже чиста система, тобто в системі бруду не оказалось. А зачастую в таких пасатах і система брудна. Ну, тут, як сказати, повезло, чи гарно ухожена машина. Зараз переключимось на радіатор пічки і побачимо, що ж, чого він не гріє. Включились на радіатор пічки окремо. Поглянемо ж, чи є в ньому бруд. Так, бачите, весь бруд, який був в системі, він тут. Радіатор пічки його зібрав. Ну, це ще тільки перший. Зараз ми додамо хімії, попрацюємо.
Хотів вам показати, що ми намили. Тобто радіатор дуже-дуже закоксований. Дивіться, йде, трохи вибирає цей, цей камінь, дрібнить, хімія дрібнить, потрошку вимиває, вимиває, але, але результату це не дає. Тобто піднялась температура, із е, лівої сторони вже пішло там п'ятдесят п'ять шістдесят, але права сторона і середина права повністю холодна. Тобто менше сорока градусів не хоче йти. Тобто такий радіатор пічки закоксований і його треба міняти. Зараз ми вже замовили радіатор пічки, до нас їде. Зробимо заміну і подивимось, як буде працювати на новому радіаторі пічки. Система вже повністю промита. Їхав нам радіатор пічки, тут він встановлений на трубках, є е, зйомні такі соєдинительні клемчики.
Систему помив
Ось вони вже у нас в руках. Ми достали радіатор.
Помили систему, радіатор, типа ось бо та сторона не віддає.
Тут проще трошки, не треба різати трубки. І нам приїхав новий оригінальний радіатор.
Либо радіатор, який я поставив, потужний, либо щось
Поглянемо в старому номер. Номер ось, поглянемо номер п'ятсот шістдесят один вісімсот дев'ятнадцять нуль тридцять один А.
бо ще перед приїжджав Passat, сказали, поміняли радіатор.
Ось маємо новий радіатор пічки.
Поміняли, зразу приїхав сюди, такого нема.
Тож проклеєний все, оригінал.
Тут так шатається.
Тут уже такий же номер нуль тридцять один С. Тобто це вже трохи третя модифікація.
Там щось неправомірне, поняв?
Тут теж цей номер. Видно, що це оригінальний радіатор пічки.
Ну, це тут щось болталося Що я не поміняв.
Він приходить без резиночок. Отут резинки стоять, приходить без резиночок. Тому треба
Не знаю, як вони там, що вони таке робили.
міняти ті резинки із того. Все, ставимо. Бачок був дуже-дуже брудний, подивіться, відмили. Відмили гарно. Гарно відмився, чистенький бачок, приємно поставити. Е, так, радіатор пічки у нас вже установлений. Зараз покажу, як встановили. Встановили, все хомути зажали. Зараз будемо міняти антифриз, заливати і запуск. Зміни радіатора пічки, перевіряємо, як працює новий радіатор пічки у Passat N M S. Значить, середній лівий. Середній лівий вісімдесят чотири і п'ять було до спрацювання переднього вентилятора. Це на оборотах.
Права сторона. Подивимося праву сторону. Переставив праву сторону. З правої сторони вісімдесят п'ять градусів на оборотах. І, в принципі, ще можна було б нагнати, але достатньо.
Він вже починає проблеми
вісімдесят чотири вісімдесят п'ять середні дефлектори на оборотах. Правий дефлектор, який у всіх проблемний, на оборотах вісімдесят три і п'ять, вісімдесят три і шість було. Зараз уже скинув обороти, трохи падає.
вентилятор.
І поглянемо, скільки з лівої сторони. Крайній лівий вже вісімдесят чотири, приближаємося до вісімдесяти п'яти. Тобто майже всі по вісімдесят п'ять, це лівий, крайній лівий і два середніх по вісімдесят п'ять, а справа віддає на один градус півтора менше, вісімдесят три градуси. Оце еталонні зна-, значення нового оригінального радіатора пічки в та-, в Passat американському ен ем ес або бе сім. В народі бе сім. Поглянемо ж, е, до яких значень спускається на холостому ході. Це теж цікавий параметр. Ну, дуже цікаво подивитись. Що нижче вже не спускається, вісімдесят один градус. Холостий хід, бачимо, н-, без педалі газу, просто вісімдесят один градус, холостий хід.
Трохи посильно там номера в тебе трохи такі.
Це просто космос який-то. С-, супер результат. Ну, отак повинен працювати новий радіатор пічки. З промивкою системи дало такий просто, ну, це дійсно як новий автомобіль з салона. Гріє зараз ідеал.
У мене це
Е, також хотів сказати, що ми промили сам бачок. В ньому зараз антифриз трошки підпустився, зараз додамо.
буває, там фазани.
Видно, якого кольору, чистий.
Буває, тобі фазани оце
Все взагалі чудово. Нагадую вам, що ми знаходимося в місті Бориспіль, займаємось системами охолодження, промиваємо радіатори пічок і все з цим зв'язано. Діагностуємо також, може в кого і не радіатор, буває заслонки неробочі, у нас є комп'ютерна діагностика. Повністю вирішуємо вашу проблему. Ніхто в холоді від нас не виїжджає. Дякую всім за перегляд, всім гарного дня, тепла вам в машину. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!